Белые обои, чорная посуда. Ці та інші доволі відомі хіти чернігівці співали напередодні Дня міста. Свій десятирічний ювілей відзначає гурт «Бумбокс» у Чернігові шаленим концертом.
Вже втретє гурт «Бумбокс» збирає повні зали у Чернігові. Цей рік не став виключенням. двадцятого вересня напередодні Дня міста гурт запалював щосили. Нових пісень майже не було. Старі хіти публіка шалено співала разом з вокалістом і танцювала під них. Може, щоб зігрітися.
Группу Бумбокс я уже жду возможности пойти на концерт около семи лет, но оно все время как бы то дорого был билет, то не было в городе, и вот тут попала как раз на день рождения, и вообще просто очень рада, что они приехали.
Під сценою, як завжди, сформувалася неофіційна фан-зона дівчат, обожнюючих фронтмена гурту Андрія Хливнюка. Окрім шанувальниць, були й ті, хто нейтрально ставиться до цього гурту, але й вони прийшли заради насолоди від українського хіп-хоп та фанк-груву.
Нет, любимая у меня другая немножко, но когда они приезжают, я тоже, вернее, он приезжает, Кузьма Скрябин, я обязательно хожу. Но я думаю, что украинская группа будет отлично выступать.
Я вообще даже не фанат бумбокса, просто чтобы девки завидовали, это раз. Чтоб, знаете, когда не жалко отдать двести тридцать гривен, просто мы приехали на сессию. Что делать? Сидеть дома там или что-то, это не, это не фут... А, говорить сюда или смотреть. Короче, ну просто хочется реально оттянуться. Даже вот эти дискотеки, оно не то. А вот посидеть, послушать, ну, музыку, которую настоящую. Я тем более никогда не был на бумбоксе.
Популярний український гурт було засновано дві тисячі четвертого року, тож у Чернігові вони відзначали свій ювілей. Окрім пісень з останнього альбому «Термінал Б», Бумбокс виконав усім до болі відомі «Вахтерам» з альбому «Family Business», «Квіти в волоссі», «Наодинці» та кавер-версію на пісню «Звёзды не ездят в метро» гурту «Машина часу». Сподіваємось, хлопці не ламатимуть традицій і наступного року запалюватимуть ще сильніше.